Нині праздник великий для православної церкви, торжество святого православія. 30-40 років після праздника торжества православія, який був установлений, на наші землі прийшли Кирил і Мефодій. Вони були тоді іще у дусі цього праздника, праздника торжества святого православія. Цей праздник дуже великий і славний, бо торжествувати православієм значить торжествувати надію на вічне життя. Цей світ не любить цей праздник. Мало того, з нами латинська западна часть церкви була тоді в єдинстві з нами. І праздник торжества святого православія, і вони мають празднувати в першу неділю Великого Поста. Но, увы. Нам було легше православним на Подкарпатській Руси, бо навіть уніати, коли іздавали свої зборники тут в Ужгороді у редакції Феде Леша, кстати, православний чоловік, котрий іздавав уніатські зборники, залишив все православноє, і відкрийте уніатський зборник, а там написано: неділя перва поста, по тексту в нюже, то есть в котру, святоє православіє воспоминається. Греко-католики, уніати Закарпаття не співають так, як у Львові або в Києві, а як ми співаємо староруськими, старорусинськими напівами, бо наша церква, Карпаторуська православна церква, має 1150 років. І потому так важно нам, щоб цей праздник у них зафіксований, навіть якщо вони його не празднують. Що ж ми? В чому торжество православ'я? В тому, коли сообщено, що всі спортсмени, котрі добіжать до фініша вовремя, а спортсмени ні один не кажуть, ми не зможемо добігнути. Всі спортсмени добігають до фініша, тільки одні раніше, а другі пізніше. Но от ми знаходимося на фінішові, або верніше на трасі, котра веде до фініша. Ми її знаємо, цей путь цей світ скриває, істинну церкву православну не приймає, гонять, путь, напускають тумана, щоб люди не виділи путь до церкви. Нині Павел пише у другому посланню Коринфянам у 4 главі такі слова.
Бог, повелівший із тьмы возсіяти світлови, озарив наші серця, дабы просвітити нас познанієм славы Божої в лиці Ісуса Христа. І так світло Христово просвіщає усіх нас, і ми, просвіщені Христом, уже не поддаємося сьогосвітнім брехням, обманам, котрі творяться в телевізорі, в інтернеті і в якихось офіційних заявах. Почому нас так тяжко збити з толку? Да потому, що світло Христово осіняє нас сьогоднішній день торжества православія з єдиною ціллю. Ми просвіщені Христовим світлом. Друг каже Павел, сокровище, величайшее сокровище сили Божої ми носимо у глиняних сосудах. Є такі глечики, по-нашому довжанки, із глини виліплені. Ми сокровище Боже носимо у глиняних сосудах. Но для чого? Почому не в желізних? Відповідь дає Павел, щоби преізбиточна, надзвичайно велика сила Божа, коли ми будемо нею користуватися, була приписувана Богу, а не нам. Якщо ми осознаємо, що наш кувшинчик ударити розсиплеться, а його вороги не можуть розбити, почому не можуть? Потому що у нас пребуває сила Божа, котру ми без сумніву приписуємо Богу, а то значить, що Церква Христова непобідима. Можна віддільних членів церкви одвести, обманути, посудити, перепудити. Но не можна церкву однести або побідити. Мало того, в моїх судових рішеннях або обвиненнях написано, що він має неповагу, виразив неповагу до ПЦУ. А це тотожно заклику до релігійної ворожнечі. Ніч не тотожно. Кожна релігія має право назвати себе істиною, а других неканонічними. Такими ся держім, то будемо і нині, як громадяни, чесні перед законом, ну і главное, вірні діти Божі перед небом. А тут на землі діти Божі, котрих мало й набили за віру, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.